Я нині злапав черепаху. Не знаю, скільки їй років, але така непоганька. От от така, як ящерка, чорна з жовтими цятками. Не боїться. Не знаю, кажу, що рахуйте во. Тут раз, потім два, три, чотири, то десь п'ять, і потім по квадратах. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Може, що десь так було їй років. Але вона молоденька, ще панцир не дуже такий сильний, ще слабенький, але бачу, вже починає тріскати. Класна черепашка. Приходьте до нас, особливо Віталій Ігнатюк. Приходь до нас, до Комарна. Будемо шукати, може, вдруг знову попадеться. В самому лісі.